Вітаю вас на каналі Янина Садиба. Сьогодні будемо швидко-швидко рятувати мою орхідею. Ось, дивіться, вона чомусь в мене зів'яла, зів'яли і цвітоноси, але коли я їх зрізала, щоб вони не забирали лишню енергію, і поставила у воду, вони ожили. Отже, в нас проблема в корінні. Дійсно, воно так і є, тому що я чекала, поки орхідея відцвіте, і її потрібно вже пересаджувати. Листя вже геть похилилося на бік, коріння повітряні, як вони називаються, вже всі зверху, а отож знизу вже все, напевно, що згнило. Не помог, не поміг їй ніякий полив. Отже, будемо діставати, е, видаляти старі змертвілі корені і пересаджувати в інший субстрат. Ось, як ви бачите, ось таке коріння в орхідеї. Ось скільки тут уже було цвітоносів, тут, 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 бачите, вже її роки да роки. І ось це зріз двох цвітоносів, які були, які я зрізала відразу, коли бачу, що вода не допомагає. Навіть воду я з ярусом мішала, але нічого, вона в мене і падала вже, тому що перехилена, бачите, геть на бік. І її терміново треба пересадити. Тут все згнило. Я його зараз все видалю, а повітряні ось ці корінчики я буду запихати в ґрунт, буду саджати орхідею. Ось ці також зараз я повидаляю. Все тут, все-все-все видалити потрібно. Замочу на годинку другу в розчин слабий марганцівки, я вам покажу спочатку, а тоді вже пересаджу у горщик. Горщик буде такий самий по величині, як і стандартний у всіх орхідей. Ось я вам зараз покажу. Ось цей у мене був. В цей я пересаджу, хоча на диво цей навіть не заплетений і залишився цілий. Потрібно його також вимити, продезінфікувати і можна використовувати повторно. А з орхідейкою зараз буду займатися.
Отож, позбавилися ми всієї цієї жижі, це все гниле, абсолютно всі корені. Один єдиний корінь, який був живий в землі, ось цей зеленесенький. Дивіться, як він уже високо. Ось, практично біля листочків, і він один був живий у землі. Не дивно, що вона от в мене зів'яла, але нічого. Все я очистила. Хоча, от не знаю, ну, цей корінь я залишу, я ще його промию. Це в мене пристало просто кора. Отож, зараз я буду переса... Зараз спочатку я поставлю орхідейку у марганцівку, вона годину-другу постоїть, а тоді будемо пересаджувати в новий горщик. І так, орхідейку ми очистили. Вона у мене дві-три години стояла в розчині марганцівки, повністю я її занурила практично до листочків. Водичка ось тут в листочках залишатися не повинна. Якщо ви занурили її зовсім повністю, то водичку потрібно промокнути. Я листочки не занурювала і лишаю по чотири, по два листочки з кожної сторони, не обрізаю їх поки що. Тут все почистила, це все пагони, які були, корінечка, які були зверху, повітряне корінечко. Тільки один корінчик був в серединці, я його більше промила, звернула на нього увагу. Ось це він. Очистила від кори. Він один єдиний, який живив, поїв мою білосніжну орхідею. Тепер ми беремо субстрат для орхідей, горщика і садимо. Ось так виглядає моя орхідейка. Максимально між корінчиками треба заповнювати корою, де можна було це зробити без, без пошкодження коріння, я зробила, занурила листочки. Тепер її можна поставити в темне прохолодне місце на недільку, щоб вона вкоренилася. Ось, і побачимо. Дуже вам дякую, що були разом з каналом Янина Садиба. Підписуйтеся, ставте вподобайки, коментуйте. Бувайте!